Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що хоче сказати Янгол Охоронець. Щиро дякую тому, хто підказав таку тему. І смачної кави вам, або будь-чого іншого, що ви там п'єте, їсте, смачненького вам. Ну і цікавої розповіді. Так, перше, що бачу, це все ж таки, дивіться, ви в чимсь стабілізуєтесь, ви чіпляєтесь будь-якою там вашою можливістю за певну ситуацію, за певну людину для когось з вас. Тут просто не просто ви і ситуація, а ви і ще хтось, хто з вами буде будувати подальше, ну, спілкування, стосунки, там у кого як. Може бути і особистого життя торкатись ситуація, може і просто роботи, соціуму, десь ви там з якоюсь людиною будете зближуватись. Далі дивимось. Так, про особисте. Для когось з вас, от в стосунках, як станом як на зараз, дещо от не розуміє чоловік якихось ваших, ну, скажімо, ви собі щось вирішили, а він не розуміє, чому саме так. Чому ви, ну, от наполягаєте на якихось там, ну, ваших поглядах, ваших якихось ситуаціях, в яких ви, ну, як, знаєте, ви не дуже пояснюєте людині, ви щось собі там робите, а чому саме так? Він не розуміє от ваших намірів подальших, і його це трошки так лякає, що ви там собі задумали. Показує, що якийсь чоловік багато снів про вас бачить, багато снитесь ви йому. І показана ще ситуація, в якій якийсь чоловік дуже згадує ваші жіночі форми. Не вистачає вас, аж занадто сильно не вистачає. Тепер для когось з вас ви виявились сильною людиною для якийсь тут чоловік, який думав, що він зманіпулює якусь ситуацію з вами, продавить вас, як він то собі бачить, хоче, що він буде тягти з вас енергію, а може іще щось, крім енергії, там гроші, щось ще, там якусь вашу допомогу. А виявилось, що ви себе любите, що ви все ж таки от в ситуації спілкування з оцим чоловіком обрали себе і обрали тому, що є у вас досвід спілкування з людьми. Ну, тут ви не тільки на досвід спілкування з чоловіками наполягаєте, а тут ви враховуєте взагалі досвід спілкування з людьми. І саме от цей ваш досвід допоміг вам обрати, ну, як відчути, що з цією людиною ви можете потрапити в халепу, що вам треба відкидати від себе цю людину, бо ви на порозі зростання в своєму житті, а цей чоловік, він з одного боку, він як заважає вашому зростанню, хоч ви йому нічого не розповідаєте про себе, а з іншого боку, він як, ну, знаєте, як може взагалі завадити вашому зростанню, бо ви занадто багато енергії йому віддаєте своєї, а на ваші якісь там бажання, якісь там плани у вас просто вже не вистачає енергії. Тобто ви десь себе відстояли, він, знаєте, він як, ну, підтримує вас в тому. Він каже, я тобі допомагав як міг, а левову частину всього ти зробила сама. І він дуже вас так, знаєте, хвалить тут. Так, ось тут, поки я не змазала, це дорога показана. Він каже, я тебе підтримую в цій дорозі, йди. Іди, я надам тобі дві людини в цій дорозі, які тобі допоможуть. Каже, вони тебе як зустрінуть в потрібний для тебе момент. Угу. Особливо це для тих жінок, які або з однією, або з двома дитинками. Навіть, давайте так, з дітьми. Тут не важлива кількість дітей, а просто він каже, що не бійся, я не залишу тебе з дитиною, з дітьми. Я не залишу вас наодинці, я дам вам потрібних людей на вашому шляху. Далі. Тепер, дивіться, зараз тут мені показує чоловіка, біля якого дві людини. Одна людина бита життям, інша людина Зараз скажу. Інша людина як янгол-охоронець для цього чоловіка. Вибачте, перервалась трошки. Так, дивіться, що тут щодо цієї ситуації. Одна людина як побита життям, але людина, яка схиляє перед кимсь з вас голову. Інша людина, як янгол-охоронець, здається, заради якихось змін. Взагалі, оці всі ситуації, які у вас найближчим часом будуть, знаєте, ви будете як центральна фігура, а круг вас будуть обертатись люди. І ці люди будуть допомагати вам закривати якісь ситуації в вашому житті. Це, знаєте, люди, які будуть розчищати перед вами дорогу. І ще тут показана ситуація, до якої, давайте так, в якій до вас наближається чоловік. Він може бути для когось з вас людина просто з вашої сім'ї, для когось з вас це може бути нова взагалі людина. Значні зміни з приходом цієї людини. Значні саме в тому, що ви, от знаєте, людина з'являється, і у вас як весь пазл складається, ви далі собі розумієте, в якому напрямку вам рухатись. Просто, от знаєте, людина, яка вам може надавати підказки, може як оберігати вас і здоров'я, теми здоров'я, і взагалі як в пару до вас іде людина. Він як каже вам, що не хвилюйся, буде все вчасно і буде, от знаєте, як швидкі якісь зміни. Це не буде якийсь затягнутий для вас процес, а це як швидко-швидко в вашому житті, як закрутиться ситуація, до якої долучатимуться різні люди. І як кожен відіграє свою роль. Хтось охороняє, хтось вас як от з цією людиною, побитою життям, у вас взагалі якась ситуація завершення. Ви будете розуміти для себе, що від цієї людини вам треба відмежуватись. І все. І от просто ви відганяєте від себе цю людину, і на це місце приходить цей інший чоловік.
Далі дивлюсь на перспективи, показує такий щасливий чоловік тут показаний, такий, знаєте, усміхнений, такий разом з жінкою. Для когось з вас це просто от він щасливий від того, що він з вами буде спілкуватись. Для когось з вас він щасливий. Зараз хвилиночку роздивляюсь. Ага, у нього перспективи відкриваються по роботі. Він вам буде, от знаєте, як ну, трошки так хизуватись цим, що от бачиш, я все ж таки потрібний, я все ж таки знайшов для себе роботу. Телефонні розмови цікаві для чоловіка і різних людей. Він з цікавими людьми для себе буде спілкуватися, ці люди його будуть теж як підтримку в грошах йому давати. Ну, тобто в одному випадку це просто дати можливість заробити, в іншому випадку його комусь порекомендувати. Такого тут намальовано кицька, біла кицька, гарна така намальована, як підкреслить для когось з вас чоловіка. У вас є питання стосовно людини, і зверніть увагу на те, як буде себе тварина поводити поряд з цим чоловіком. Угу. Далі. Так, ось тут жінка трошки блукає, не можу зрозуміти, куди їй далі йти. Ну, це, як знаєте, перед людиною є перспективи, і вона не може обрати, в якому напрямку рухатись далі. Але все ж таки обере, бо тут показано, що їй будуть дороговказами люди з їх підказками. Знайомство для чоловіка з жінкою, він як просить, от знаєте, коли задира голову до небес і промовляє, що де там моя половинка ходить. Далі.
Так, ось тут хтось дуже швидко біжить в напрямку роботи. Ну, робота соціум, може, там домовились про зустріч з кимсь, як людина як трошки так запізнюється на ту зустріч. Нічого, добіжить, дочекаються там. Інформацію цікаву буде розглядати чоловік, спілкуючись з іншою людиною, будуть спільну справу роздивлятись. Слухайте, так нос в мене чешеться. Я так розумію, що за чаркою будуть роздивлятись по якійсь інформації, але не так, щоб вони там дуже напились, можуть просто там по келиху чогось випити. Так, для когось з вас з пропозицією з'явиться чоловік. Угу. Телефонною розмовою. Справедливо вам щось буде пропонувати. Роздивіться, щось як давай зробимо ось так, і це закриється питання. Ну, от якась така буде ситуація. Роздивіться, бо він дійсно старається вам щось запропонувати. Далі. Обмін новинами показано. Ну, так, багато людей, кожен свою якусь новину буде на роздум пропонувати іншій людині. Так само і ви будете робити, тож на цьому не зупиняємось довго. Робота соціум. Тут взагалі чимало роботи для багатьох з вас. Як хтось повертається до роботи, може у відпустці були, може просто відгул брали, може, не дай Боже, на лікарняному були, тож людина повертається. Літера Н, літера У. Людина як передумає щось робити і буде робити так, як зазвичай. Це в роботі якась ситуація. Потім багато роботи стосовно як розподіл грошей. Це може бухгалтерія, якісь там справи. Чоловік, який щось падає в людини і не помічає, що щось втратив. Щось дрібничка якась, але я так розумію, що не знайде. Це як по дорозі кудись. Це, наприклад, там щось в кишені лежить, щось діставав з кишені, і це впало. І навіть не зрозуміє, де там він втратив.
Хоча б це було щось таке, дійсно, не дуже важливо. Навіть якщо гроші десь там втратить, хай думає, що за щось заплатив грошима, нічого страшного, повірте. Життя дорожче за будь-що. Так, цифра 40, літери С, Л, літера В, здається, так схоже. І сумний чоловік. Ну, як згадувати когось буде, це як сороковини. Буде як новину іншому чоловіку казати, що ти що не знав вже, вон є, скільки часу пройшло. Ну, це про когось, хто пішов з життя. Зміни, про які вам буде розповідати чоловік. Можуть бути змінами в роботі, можуть бути взагалі от якісь зміни в його особистому житті, ну, робочому житті, якісь от просто його особисто стосуються ці зміни. Вони просто для вас як новина будуть. Угу. Так, ось тут чоловік, який цікавиться, шукає роботу. Ну, тут дві людини йому будуть щось пропонувати, навіть обирати зможе. Угу. Так, і ось тут жінка, яка як переходить з одного місця на інше. Така зосереджена, схвильована дещо. Але на що тут звертають увагу? Може, це через хвилювання, може, погодні умови якісь, може, ще щось. Але головний біль показаний в людини такий чималий. Будьте з пігулками, хто розуміє, що це ваша інформація. Бо там, де ви прийдете, у вас не буде можливості от швидко знайти пігулку. Ну, знаєте, наприклад, ви приходите десь незнайоме для вас місце, ви не знаєте, де шукати, наприклад, аптеку чи взагалі до кого можна звернутися, щоб людина, може, щось має з собою в кишені. Так, далі. Три ситуації буде прояснювати для когось з вас чоловік. Щось вам якісь як новини буде розповідати.
Знаєте, ну, для нього це важливо, для вас, якщо чесно, то пропускайте повз вуха. Так, що тут ще? Пліткарство показане, каже, що не приймай участь у пліткарстві, особливо показане пліткарство чоловіче. Каже, не зливай так енергію, бо потім не буде вистачати для здоров'я цієї енергії. Так, і ось тут показано, що дві людини спілкуються, а чоловік якийсь намагається влізти в це спілкування, як перервати. Чоловік та жінка спілкуються. Це може якийсь колишній ваш намагатись ситуацію в вашому житті змінити. Як знаєте, не хочеться людині, щоб у вас все гаразд було в особистому житті. Або ви, ну, може бути і не колишнім, а просто от людина мав на вас плани, а ви порушили ті плани, не згодились на його, може, якусь там пропозицію. І тепер він так намагається вам взагалі порушити все. Але дарма він то робить, бо тут так показано, що отримає він на горіхи. На тонкому плані на вас і на ту людину, з якою ви починаєте спілкуватись, є плани. Це пара, яка от, якій бути. І ті, хто влазять в цю пару, будуть отримувати негаразди в своє життя. Для жінки тут показаний переїзд. Ну, наприклад, до помешкання чоловіка. Так, ну і все. Все. Так. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе, будьте в безпеці і пам'ятайте, ви дивитесь не особистий розклад, філіжанку. Все в Ютубі загальне, якась інформація для вас, а якась для іншої людини. І якщо щось вас, знаєте, агресію у вас викликає, це може бути просто не для вас інформація. Бережіть свої нерви, не зривайтесь, воно того не варте, повірте. І я озвучую те, що я бачу. Я не знаю, для кого з вас це я озвучую. Тож просто от Будьте так стриманіші трошечки у своїх коментарях. Добре? Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і хай все буде безпечно для вас і для вашої родини. Всім пока.